Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Снігу у нас уже як і не бувало, такі дощові дні стоять. І зараз вам покажу, як розлилася наша невеличка річечка, я б сказала навіть, що струмочок, в якій там по коліно води влітку. І зараз це вже четвертий рівень небезпеки підтоплення, підняття води. Дуже сильно піднявся рівень у нашому Більському озері. Подивіться, ось це затопили. Тут уже взагалі була паркова зона, це ресторан. І таким чином це все затопило такою величезною кількістю води через дощі. Постійні вже протягом тижня з дня в день лиють сильні дощі. Окрім підготовки до новорічних якихось канікул, до різдвяних свят, ми не забуваємо про важливі речі, і ми знову ходили на щеплення з чоловіком, робили собі необхідні щеплення відповідно нашого віку, тому що ті щеплення, які робили вам, наприклад, у дитинстві, їх все одно потрібно повторювати. Звісно, що <laughs> найкраще це підкаже лікар, але загалом там десь з проміжком в 10 років. А ми робили собі, зокрема, ще й щеплення від енцефаліту, це від оцих укусів кліщів, тому що він є справді небезпечний, а в Україні, наскільки я знаю, таке щеплення не роблять. І саме тут я стикнулася із цими укусами кліщів, і мене, і двох дітей моїх кусали, тому вже вирішили собі зробити, щоб убезпечити себе від наслідків.
Зараз хочу приготувати баклажани. У мене було дві штучки, я їх почистила і замочила у підсоленій воді. На випадок, якщо вони трішки будуть гірчити, це допоможе позбутися гіркоти. І також вже підготувала тут цибулю, моркву, часник, і помідори, і перець червоний.
Не знаю, як правильно називається ця страва, але я взяла всі такі продукти, які ми любимо, їмо, і все разом нарізала, змішала, і вийшов чи то рататуй, чи то якесь овочеве рагу. Словом, було смачно, і також подавала я це із картопляним пюре. Це був саме той день, коли нашого старшого сина не було. Він був у мандрівці, а ми себе балували пюрешкою, тому що старший син не любить пюре, і ми готуємо його тільки коли його немає, ну або доводиться готувати два гарніри одразу, наприклад, там картоплю пюре і смажену картоплю, чи рис з гречкою. Всі інгредієнти я додаю по черзі, в залежності від довжини їхнього приготування. І, звісно, що додаю якісь спеції. У мене це стандартно сіль, перець, паприка, сушений часник інколи. А сьогодні у мене свіжий часник, тому вже сушений не додавала.
Додала трішки води і соєвого соусу, мені здалося, тут буде це доречно. І якщо ви шукаєте ідеї для обідів та вечер, у мене на каналі є список відтворення із рецептами, і також одне із відео залишу вам в описі під цим відео, а також тут підказочку на екрані. Що ж, картопля моя вже теж зготувалася, і ось такою смакотою ми сьогодні вечеряємо з пюре, овочеве рагу і трішки м'яса. Овочі вийшли м'якенькі, сама страва соковита, тож, якщо ви також їсте, вам смачного, і ми підемо вже вечеряти також. І оскільки ми вже другий рік проживаємо за кордоном, намагаємося тут якось інтегруватися, адаптуватися і відвідуємо в тому числі і заняття з дітьми, і зустрічі для батьків із дітьми. Так, знаєте, якось простіше мені особисто через такі заняття вже якось налагоджувати соціальні зв'язки. І цього разу в межах однієї із таких зустрічей для батьків та дітей, ці зустрічі проводяться для емігрантів в основному, щоб вони могли якось поспілкуватися один з одним за спільною діяльністю. І сьогодні це був майстер-клас із виготовлення, із декорування, власне, такого підсвічника. Тобто принесли такі пляшечки із темного скла і вже можна було їх прикрашати за власним смаком, за власним бажанням. Тож поділюся з вами своїм результатом. Ось такий підсвічник у мене вийшов.
Сьогодні у мене ще на порядку денному помити техніку. Побачимо, скільки я встигну. Плани, звісно, у мене великі, як завжди. Хочу помити чайник від накипу, тостер повитрушую там крихти. Хочу також приділити увагу духовці, плиті. Для чайника буду використовувати такий засіб. Це місцевий засіб, купувала у магазині Денер, і він саме від вапняного нальоту. Потрібно розбавити в пропорціях 1 до 2 і дати постояти там. Замочу зараз ненадовго і вже будемо дивитися на результат. Є тут з чим працювати, бачите? Наліт є. Тут на носику, правда, я не знаю, як його замочити. Буду якось крутити. І зовні помию, зовні теж він такий у нас уже сильно забруднений.
Отже, я наливаю засіб, розбавляю його водою у співвідношенні 2 до 1, як зазначено в інструкції, і даю йому просто постояти, не кип'ячу, нічого далі не роблю.
Так, хочеться вам показати, але не знаю, чи мені це вдасться. Я вже користувалася цим засобом, і він просто діє, як то кажуть, на очах. Не дуже видно, але реально оцей весь наліт, він просто відстає. Здається, так вам наглядно, дуже класно буде видно. Видно наліт. І дивіться вже, який чистий чайник. Яка там вже вода. Зараз я ось так роблю, нахиляю там, де накип, і вона просто розчиняється.
Я долила ще одну порцію цього засобу, також його розвела, щоб рівень води став вищий, адже накип також мав вищий рівень, і щоб нічого вже не видумувати, просто долила ще склянку цього розчину.
А зовні помию його ось таким засобом від Delamark для грилів, духовок і витяжок. Сподіваюся, що це із жиром мені допоможе. У мене тут вже залишки, користуюся вже ним давненько, тому зовсім трішки лишилося цього засобу.
Загалом цей засіб непогано і сам справляється, але мені довелося тут трішки його розподілити губкою, оскільки поверхня вертикальна і воно все стікало, тому я ось тут зверху його наношу ще губкою.
Люблю цей засіб від Delamark, що і сказати. Бачите, ось тут просто оці жирні плями <laughs> просто ось повідставали і все класно. Легко відходять. Незручно, звичайно, на цій поверхні, тому що вона ж вертикальна і це все стікає. Доводиться мені трішки отут його розподіляти, а так, якщо горизонтальна якась поверхня, наприклад, та сама плита, просто забризкуєте, і воно з часом саме відстає все. Ну, зовсім там трішки зусиль треба докласти в якихось старих місцях. Ну все, мій чайничок готовий, я його помила. Дивіться, як гарненько відмився він зовні, немає оцих всіх жовтих плям. Він у нас стояв раніше біля плити, і на ньому було дуже багато оцих плям жирних від приготування їжі. І всередині також, так, зараз покрутимо. Чистий. Зараз хочу ще набрати просто води, закип'ятити вилью для профілактики, хоча в інструкції такого не вказано, просто написано ретельно промити водою, що я і зробила. Але для перестраховки ще прокип'ячу в ньому воду. Так, але перед тостером я ще вирішила забризкати плиту, щоб засіб поки що діяв, поки я буду мити тостер. Ось ця конфорка у мене не працює, і по ній видно, вона найчистіша, тут немає таких плям. Тут шкребеться, я не знаю від чого, чи якась сковорідка, чи каструля. Ну і найбрудніше це ось тут по колу Зараз будемо працювати із плитою. Так, мій засіб діє. Ось тут, бачите, вже так відходить бруд рівно по колу. На ту конфорку я менше всього і бризкала, тому що вона майже чиста. І тут теж, де найбільш забруднені, тими, що найчастіше користуюся, тут і найбільше бруду. Ще діє, і заразом побризкала на сковорідку, мила посуд. Також сподіваюся трішки покращити стан дна.
І тут довелося мені вже трішки прискорюватися, тому що вже була обідня пора, всі поверталися зі школи, з прогулянок, і тому я вже швиденько взялася за тостер, щоб вже його не відкладати, цю роботу на потім. Швидко-швидко його помила, потім також швидко відмивала плиту, бо потрібно було гріти обід. Взагалі, догляд за електричною плитою в 100 разів легший, ніж за газовою. Я як згадаю, як я ті конфорки відмивала на газовій плиті, це просто були якісь тортури, справді. Тут все набагато простіше, якось воно і частіше прибираєш цю поверхню, і легше набагато. Тому, якщо думаєте над переходом, то рекомендую однозначно. Звісно, в реаліях українських газова плита було дуже зручно, оскільки у нас ми жили у Київській області, і там навіть ще в мирний час відключали досить часто світло, і на газовій плиті, звичайно, можна було <laughs> нагріти їжу і приготувати, і нагодувати всіх дітей, тому треба зважати на такі фактори також. Для мене зима та грудень – це завжди багато випічки, і цей грудень не став винятком, знову будемо пекти печиво, тож запрошую вас до нашого такого сімейного вечора. Приготування печива було одним із завдань в адвент-календарі, який я робила для своїх дітей. В один день я їм подарувала такі формочки, а в інший вже було в них завдання спекти печиво. Це такі завдання я в основному намагалася зробити на вихідні, наприкінці тижня, і ми ось у п'ятницю ввечері займалися таким чудовим ділом. У Швейцарії дуже популярно випікати печиво саме перед різдвяними святами, і називається воно у них на їхньому діалекті гюецлі.
Я знайшла один дуже вдалий рецепт, коли можна із одного тіста приготувати 5 видів печива різного. У описі під відео я залишу вам рецепт основного тіста і кілька варіантів, як його можна видозмінити, щоб вийшов інший вид смаколиків. Насправді то все дуже просто, в одне там додати треба спеції, в інше кілька ложок какао, ще в одне горішки. До речі, ці горішки це із саду мого тата, це фундук, у нього росте, і він нам передав такі горішки величезні, просто класні. Тож Андрійко взявся їх чистити.
Ой.
Давай, мама підправить. Тікає горішок від тебе.
І, до речі, саме це печиво вийшло найсмачнішим. У нього у тісто потрібно було додати шоколадні крихти. У мене були такі трьох видів з білого, молочного та чорного шоколаду та подрібнений фундук. Таке ароматне тісто із цим шоколадом можна було їсти справді сирим. Я готова його було поїдати, але все ж таки довелося зачекати і випекти вже печиво. І щоб діти робили його із задоволенням, тісто я приготувала сама, поки вони ще були зайняті своїми справами. Захар ще був у нас на гуртку із веслування, і щоб вже не затягувати цей процес до пізньої ночі, я швиденько приготувала тісто, а діти вже його розкочували і вирізали формочками.
Ну, хорошо, хай буде. Давай, Андрій, роби. На, Богуслав, роби.
Да-да.
Молодець, Андрійко. А, так роби свої. Молодець, Андрій.
А як тепер його вийму?
Качалка.
Да.
Давай, качай.
Да.
Делай, мамі.
Да.
Що? Ой, дивись, випав.
О.
Ого, Андрійко. Дивись.
О.
Бачиш, ялинка.
Мама, да.
Коричневі такі, Андрій?
Да. Я.
Клас.
Да. Вау. Да-дам.
<laughs> Ти оленя зробив, Андрій?
I
Такого гарного оленя?
I say.
Ну, а далі вже була найочікуваніша частина цього всього квесту, це, звісно, дегустація. І тут вже діти пішли у відрив, почали поливати печиво розтопленим шоколадом, посипати його різноманітними посипками. А я на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Щиро дякую вам, що залишалися зі мною, що додивилися до кінця. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!